Доброго дня, мене звуть Oleg Moshkovskyi і сьогодні в нас батл пальмова олія проти соняшникової. Напевно, всі чули про пальмову олію та її шкідливий вплив на здоров'я. Сьогодні ми дізнаємося, правда це чи ні, але такого результату від соняшникової олії ніхто не очікував. І я сам був здивований. Розглянемо одне цік- дуже цікаве дослідження а, з набору жиру. А, воно так і, воно так і називалося Lipogain, набор жиру. А зараз переведемо на українську. Надмірне згодовування поліненасичених і насичених жирів спричиняє чіткий вплив на накопичення жиру в печінці та внутрішніх органах у людей. Ось таке дослідження. В цьому дослідженні, в цьому дослідженні, це дослідження було проведене в Швеції. В ньому брали тридцять, тридцять дев'ять осіб віком двадцять тридцять вісім років з індексом маси тіла вісімнадцять двадцять сім. Вони були повністю здорові і, як ви бачите, з індексом маси тіла вони були без ожиріння в гарній формі. А <clears throat> на протязі сорока дев'яти днів вони не змінювали свій звичайний раціон, але, але їх перегодовували, додаючи одній групі мафіни з пальмовою олією, це насичений жир в основному, а іншій групі соняшникову олію, це полі, поліненасичений в основному жир. І годували їх при, при, так, щоб вони набирали десь приблизно три відсотки жиру від своєї маси кожного дня. І <clears throat> додавали чи віднімали один кекс, в залежності від швидкості набору маси. Ось дані про олії, які вони, які вони використовували. Це, це соняшникова олія, обведемо її зеленим, тому що, на мою думку, вона корисна, а пальмова олія не корисна. Ми її обведемо червоним кольором. Тепер, які відмінності в них були? Сама велика відмінність це що, це що в пальмовій олії майже половина її складу це, <clears throat> це пальмітинова кислота. Про неї, про неї зараз ми трішки і поговоримо.
Обведемо зелененьким нашу соняшникову олію, тому що в ній а, її майже немає, цієї пальмітинової кислоти. Тепер е, пальмітинова кислота. А, давайте розглянемо, де вона міститься спочатку. А, продукти з високою а, концентрацією пальмітинової кислоти. Це перше місце, звичайно, олія пальмова. <clears throat> Потім а, свинячий жир, масло вершкове, масло какао, жир яловичий, жир качиній, жир свинячий, олія бавовняна, горіхи якісь, не знаю, що за горіхи, жир курячий, жир баранячий. Ну, в основному всі тваринного походження, крім пальмової олії. Ну, какао-масло також має високу кількість, але, звісно, не таку, як пальмова олія. <clears throat> Тепер, е- чим же ж навіть в Вікіпедії можна прочитати пальмітинова кислота і здоров'я. Надмірне споживання пальмітинової кислоти, яка, наприклад, становить сорок чотири відсотки від складу пальмової олії, підвищує рівень е- ліпопротеїнів низької густини і загального холестерину в крові. Отже, підвищує ризик серцево-судинних захворювань. <clears throat> Інші установи: Всесвітня організація охорони здоров'я, Національний інститут серця, легенів і крові США закликали споживачів обмежити споживання пальмової олії, пальмітинової кислоти та продуктів з високим вмістом насичених жирів. Це навіть у Вікіпедії написано. Так що <laughs> прийміть це до уваги. Тепер, що далі в нас? Які далі в нас ідуть а, характеристики цих олій? Тепер а, візьмемо до уваги інший. Ну, тут різниця невелика. Тепер поговоримо про олеїнову кислоту, якої, якої а, дуже багато в соняшникової олії. Більше половини, набагато більше половини. Ось що про неї, е, про неї говорять в е, Вікіпедії, про, про що пишуть. Вплив на здоров'я. Олеїнова кислота є найбільшим мононенасиченим жиром в раціоні людини. Споживання мононенасичених жирів було пов'язане із зниженням холестерину, ліпопротеїдів низької щільності і, можливо, зі е, збільшенням холестерину ліпопротеїдів високої щільності. Олеїнова кислота може бути а, причиною е, гіпотензивного зниження артеріального тиску та ефекту а, оливкової олії, що вважається корисною для здоров'я.
Огляд дві тисячі сімнадцятого року показав, що дієти, збагачені олеїновою кислотою, корисні для регулювання ваги тіла. Ось такі, ось таке пишуть в Вікіпедії про цю кислоту. Отже, вона е, повинна бути корисною. А тепер повернемось до результатів, е, отриманих у дослідженні. Вага змінилась в обох групах однаково. Різниці немає, один і шість, один і шість. Тепер дивимося інші показники. А, індекс маси тіла також а, збільшився в обох групах однаково, різниці ніякої. Це м, пояс, скільки живіт в сантиметрах, також не, також зміни майже немає ніякої. Я рахую, що тут зміни ніякої немає. Там нуль нуль одна різниця, це не рахується. Тепер е, накопичення е, печінкового жиру. А ось тут різниця просто колосальна. Дивіться, в печінці накопилося. Зовсім трішечки жиру в печінці накопилося на цій дієті. І тут, якщо, якщо зрівняти в групі Д, так, давайте обведемо. Це наша поліненасичені жири. І то, іншими словами, це соняшникова олія. Та наші насичені жири. Це наша пальмова олія. Тепер тут показник відрізняється <laughs> не, ну, я б сказав би, майже в десять разів різниця. Набагато більше. Тепер е- маса тіла е- без жиру. Яка зміна була маси тіла? Що входить в масу тіла без жиру? Ну, це е- м'язи, кістки, вода і вся сполучна тканина, все, все інше, крім жирової. Яка тут різниця? Е, тут ми бачимо, що люди набрали цієї маси без жирової набагато більше, ніж ці люди, які вживали а, насичені жири. Більше, ніж в два рази. І, е, іншими словами, вони набрали правильну масу на соняшниковій олії. А, не, не, не жирову масу, а м'язи, воду, не знаю. Все, все може бути, що, що там вони набрали. Крім жиру, звісно. <laughs> Що мене дуже, е, <laughs> дуже здивувало. А тепер, що, що ще тут цікавенького у нас?
<clears throat> Вісцеральний, вісцеральний жир, який накопився. Дивіться, яка різниця. Вдвічі. Вдвічі більше вісцерального жиру накопилося на, на мафінах, на мафінах з пальмовою олією. Вдвічі більше вісцерального жиру. Чуть-чуть трішки пізніше ми поговоримо про, про вісцеральний жир, чому він такий поганий і чому підшкірний жир абсолютно не шкідливий для нашого здоров'я. Що ще цікавого в дослідженні було? В нас ще є в відсотках зображена маса тіла без жиру, де наші учасники експерименту набрали більше у відсотках цієї маси, ніж тут показано в мінусі. Ось чому вони набрали більше, а ці менше, тому що тут з мінусом показано. А тепер е, загальний, загальна жирова маса тіла. Хто набрав більше, хто набрав менше. Ну, тут очевидно, що група на, олив, на пальмовій олії набрали набагато більше, більше ніж вдвічі набрали жирової маси, ніж група а, на соняшниковій олії, на насичених жирних кислотах. Тепер, тепер глянемо, чому і що таке підшкірний, підшкірна, підшкірна жирова тканина і вісцеральна жирова тканина. Ось наглядний, наглядний приклад, де, де показано, що ось хто не може взагалі набрати жирову тканину, ну, це виключення з правил. Це такі люди, як я. Мені важко набрати, наприклад, жирову тканину. А є люди, які дуже легко набирають жирову тканину, але вони набирають підшкірну жирову тканину, а не, як в цьому випадку, люди набирають вісцеральну жирову тканину, яка є, можна сказати, не досить здоровою жировою тканиною порівняно з підшкірною жировою тканиною. Ось що пишуть, пише наука про, Про наші різні підшкірна та вісцеральна жирова клітковина, ну це, можна сказати, тканина, структурно-функціональні відмінності. <clears throat> Ожиріння. Ожиріння є гетерогенним розладом. Люди з ожирінням відрізняються за розподілом жиру в тілі, своїм метаболічним профілем і ступенем серцево-судинного та метаболічного ризику. Абдомінальне ожиріння несе більший ризик, це і є абдомінальне ожиріння, це і є вісцеральне ожиріння, несе більший ризик розвитку діабету та майбутніх серцево-судинних подій, ніж периферичне або сіднично-стегнове ожиріння. Воно, його ще можуть назвати сіднично-стегнове ожиріння. Це і є підшкірна, підшкірних, присутністю в підшкірних областях. Порівняно з абдомінальне, це і є вісцеральна жирова тканина. Навіть тут пишуть, що ось вісцеральна жирова тканина забезпечує більший прогноз смертності, ніж, ніж вісцеральна, о, ніж підшкірна жирова тканина. Ось що, яке обговорення вчених, по, е, які робили це дослідження і е, які результати вони отримали. Ось що вони е, про це розповідають. Е, незважаючи на, е, на порівняльне збільшення ваги через сорок дев'ять днів, е, так як вони всі набрали приблизно однакову масу, е, це подвійне сліпе е, дослідження показало, що переїдання енергії з поліненасичених жирних кислот запобігає, підкреслимо, запобігає відкладенню жиру в печінці, вісцерального та загального жиру порівняно з насиченими жирними кислотами. Давайте підведемо, підчеркнемо їх червоним. Надлишок енергії з насичених жирних кислот викликав збільшення жиру в печінці порівняно з поліненасиченими жирними кислотами. Крім того, інгібуючий ефект поліненасичених жирних кислот на ектопічний жир супроводжувався збільшенням м'язової тканини, що є дуже добре, тому що м'язова тканина, як ми знаємо, нікому ще з нас не завадила, а от з жировою у нас <laughs> часто є проблеми. Та меншим загальним відкладенням жиру в організмі порівняно з насиченою, насиченими жирними кислотами, таких як пальмова олія, наприклад. Таким чином, тип жиру в раціоні є основним і важливим визначальним фактором накопичення жиру в печінці, розподілу жиру та складу тіла під час помірного збільшення ваги. Ось таке заключення нам а, дали е, дослідники цього експерименту. А тепер моє заключення. Так як насичений жир в раціоні, в даному випадку пальмова олія, може викликати зміни в організмі, які ведуть в подальшому до хвороб, рекомендую повністю виключити пальмову олію з раціону. А де вона міститься? На жаль, вона зараз зустрічається все частіше і частіше в продуктах на полицях магазинів. Тож будьте обачні, дивіться на, на склад продуктів, ну, на, на упаковці і стежте, щоб там була відсутня пальмова олія. Соняшникова олія навіть в надлишку проявила себе набагато краще, ніж пальмова. Тож соняшникова олія навіть повинна бути на кухні у тих, хто турбується про своє здоров'я. Але в надлишку і вона може збільшувати вагу. Тож будьте обачні і не перевищуйте кількості її в раціоні, якщо не хочете набрати, звісно, ваги. Хто хоче набрати, може використовувати більше її. А, кому подобається відео, ставте лайки, підписуйтеся. Я буду багато ще знімати відео цікавих. Якщо, якщо виникли якісь питання, пишіть в коментарях. Якщо комусь ще цікаві якісь теми, можете писати також в коментарях, я, я розгляну і їх по можливості. Дякую за увагу. До зустрічі!